Ми хочемо бути волонтерами.
У День волонтера вихованці Ірпінського центру позашкільної освіти долучилися до допомоги військовим. Діти розмалювали гільзи, які згодом продадуть з аукціону, а виручені кошти підуть на Зе Ес У.
Ці гільзи були використані нашою артилерією для звільнення і деокупації міста Бахмут, тому що місто Бахмут повністю окуповано російськими загарбниками. Ми дуже вдячні вам, що ви ці гільзи розфарбували. Вони будуть передані в наш фонд.
Цей смертоносний метал діти перетворили на справжні арт-об'єкти, прикрашаючи його своїми малюнками.
Ми малювали вот так от кісточку руками і, і вот так от руками делали. Ще патріотичні малюнки, флаги України, сердечка українські.
Поле, будиночок, калинку, пташечку. Так ми вірили, що коли ми передамо їх на З С У, коли вони побачать, то зразу вони так натхнення на них лине, і ми зразу переможемо.
Тепер ці витвори мистецтва передадуть у благодійний фонд «Арета». Частину з них на своїх концертах з аукціону продасть лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. Іншу благодійний фонд продаватиме на своїх заходах. Усі виручені кошти підуть на Зе Ес У.
Це допомога армії, тому не зупиняйтеся. Ви розумієте, що ви розмальовуючи, ви створюєте певний арт-об'єкт, який буде проданий за кордоном, і ці гроші підуть на підтримку третьої штурмової бригади, наприклад, ну, Збройних сил України. Чим більше такі, такої продукції, тим е, більше грошей ми зберемо на армію, тим швидше ми переможемо. Дякую вам.
За підтримку українських військових, зокрема й третьої штурмової, вихованці Центру позашкільної освіти отримали подяку від командира бригади Андрія Білецького.
Дуже приємно знати, да, що ви е, охороняєте спокій наших діток, нас. І дай Боже вам здоров'я, сил, наснаги, всього найкраще.
Да, дякую. Ну, діткам дякую, я дякую.
І діти – це заслуга ваша.
Цей благодійний проект ініціювали у молодіжному парламенті Ірпеня.
Раніше молодіжний парламент Ірпеня неодноразово вже ініціював такі, скажімо, заходи розмалювання саме гільз. Але в цю історію ми залучили Центр позашкільної освіти. І, власне, ми дуже раді, що дітки розмалювали ці гільзи.